Гарантії безпеки для України мають відрізнятися від членства в НАТО. Про таке за підсумками європейського саміту сказав канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він зазначив, зважаючи на нинішню ситуацію, про членство України в НАТО не йдеться. Мовляв, зараз потрібно зосередитися на підтримці України. Що ж до гарантій безпеки, то вони, на думку канцлера, повинні бути розроблені так, аби дати Україні необхідну безпеку від загрози нападу та водночас стабілізувати державу.
Allen klar, dass es jetzt darum geht, die Ukraine zu unterstützen und dass gerade auch in der jetzigen Situation es nicht darum geht, eine Mitgliedschaft zu gründen.
У нинішній ситуації йдеться про підтримку України, а не про набуття членства. Ми маємо зосередитися на тому, як ми, як окремі держави, можемо допомогти Україні.
Insofern haben wir uns alle darauf zu konzentrieren, wie wir als einzelne Staaten die Ukraine unterstützen können.
Це, зрештою, завдання, яке члени НАТО виконують, але не як альянс, а як окремі країни, зосереджуючись на підтримці оборони України, не допускаючи переростання війни у війну між НАТО і Росією.
Das ist ja eine Aufgabe, die die Mitgliedstaaten der NATO wahrnehmen, aber nicht als NATO, sondern die Mitgliedstaaten ganz bewusst um die Situation.
І долучаємо до ефіру ще одного спікера Тарас Загородній, політолог. Пане Тарасе, добрий день.
Так, доброго дня.
Ну, бачимо, що <clears throat> частіше лунають заяви, що поки що не готові Україну прийняти до НАТО, то, можливо, дійсно нам поки що треба зосередитися не на нашому членстві, а на прописанні гарантій безпеки, і, ну, і щоб ті гарантії безпеки вони нас задовольняли і вже від них далі відштовхуватись.
Ні, дивіться, я вважаю, що до звільнення всієї території України ні про які НАТО, навіть про гарантії безпеки йтися не буде. Це раз, тобто дев'яносто перший рік це повинна бути наша мета. Нам не папірці потрібні, не там гарантії, Будапештський меморандум два чи три нуль. Нам потрібно зараз на даному етапі якомога більше озброєння для того, щоб ми змогли звільнити свою свою територію з найменшими втратами, так? І це головне є пріоритетом, тому що папірці в дійсності нам не потрібні, бо ці всі ігри в папірці, вони закінчаться дуже погано, нам почнуть розповідати казки, не так зрозуміли, ну і так далі. От зараз, знаєте, от бігає от пан Кісінджер з паном Фукуямою нещодавно, вони мені зовсім розсмішили своїми заявами і такими розводками. Коли пан Кісінджер говорить, ну ми приймемо Україну в НАТО тільки без Севастополя. Ну це брехня відверто, це одне протирічить іншому. Якщо немає територіальної цілісності, то на, в НАТО не приймуть. Або пан Фукуяма теж починає, теж великий у нас демократ, кінець історії якось написав, так, починає розповідати, що ну якщо звільнити дві області, потім Путін так перелякається, що у нього Крим заберуть, що він піде на перемовини. Я не розумію, ви про що говорите там, да? Про які, на які перемовини він піде, про що? <laughs> Тобто, а, і знову про НАТО нам обіцяють. Далі останні роз, розводки, як я вважаю, це казки про те, що Україну можуть прийняти в НАТО за сценарієм, як прийняли Німеччину, так? Це, це ж відверта брехня, от зараз активно ходять у всьому. Ну, я бачив в Нью-Йорк Таймсі така розлога стаття, я її уважно прочитав в оригіналі, але там основного не побачив. А чому автор не згадує, що там був американський контингент, який досі знаходиться на території Німеччини? От Рамштайн – це ж найбільша база якраз американських військ на території Німеччини. І відповіді на контекст, чому, наприклад, Німеччину НАТО утворилося в сорок дев'ятому році, а Німеччину прийняли аж в п'ятдесят п'ятому році. А тому що Сталін помер. Сталін помер, і тоді Радянський Союз готовий був йти на якісь компроміси і на якісь домовленості. А у нас, поки Путін не помре чи не буде знищений, ніяких інших проміжних варіантів просто бути не може. Тому, повертаючись до початку, тільки зброя, якомога більше зброї, літаків і так далі.
А,
Але, звичайно, вимагати від них конкретно членства в НАТО, тому що заграють, а потім ми кінців не знайдемо.
Можна я поточню?
а, добре.
А ви от згадували і Кісінджера, і Фукуяму. Фукуяма, так, він такий, ну, доволі ґрунтовний, детальний, не знаю, план там того, як ця війна може бути завершена цього року. І, в принципі, багато хто, ну, каже, що це досить один із окей, реалістичних сценаріїв, коли він каже, що ми проводимо наступ, ми звільняємо частину території, навряд чи нам вдасться поки що цим наступом вийти на кордон дев'яносто першого року. А далі вже запускається переговорний процес, і, ну, те, про що каже Фукуяма, дійсно там звільнена частина, вільна Україна, її частина вступає в НАТО, а окуповані території поки що питання, ну, лишається, ну, фактично замороженим.
Це брехня, я вам одразу ж говорю. Якщо б так це могло працювати, то чому вони Грузію не, не прийняли в НАТО? Ще раз вам говорю, без територіальної цілісності ніякого прийняття в НАТО не буде. Я вам, я вам просто відповідаю, ну, на, на, на конкретиці. Якщо Росія не буде дотримуватись домовленостей, ну суто теоретично, тому що зона безпеки, воно розповсюджується на конкретну територію, яка чітко зафіксована і чітко зрозуміло, що вона буде зафіксована. Так? Ну, суто теоретично, давайте говорити. Як було з Німеччиною, яку розділили за результатами Другої світової війни, і там чітка була, чітка була гарантія, що Радянський Союз не буде порушувати кордонів Німеччини, і в обмін на це, в обмін на це вони ще отримали е, нейтралітет Австрії, який досі, до, до, яка досі, до речі, до речі, залишається нейтральною країною і не членом НАТО.
І тому, коли а, а, починають говорити, ну, пан Фукуяма відверто бреше, я вам одразу ж говорю, ніколи такого не буде, а, тому що ніяких, ну,
А навіщо він це робить, пане Тарасе, тоді? Яку мету він переслідує, якщо бре?
а тому що, ну, не знаю, може, кінець історії, ненависть до е, авторитарних режимів не заважає все ж таки допомагати авторитарним режимам. Я бачу, тут активно включається Китай в різні партії, які... Ну, Фукуяма – це крайній лівий демократ, а от Кісінджер – це крайній правий республіканець. І то, а ці крайні, крайні праві і крайні ліві в якраз Сполучених Штатах Америки, вони завжди виступали за обмін, умовно кажучи, територій в обмін на мир, і вони, в принципі, проти допомоги Сполучених Штатів Америки Україні.
Тарасе,
Ми повинні вважати, так.
та давайте про компетентність і, ре... і реалізм. От і про матеріал «Української правди», воно, вони опублікували інтерв'ю Бена Воллеса, міністра оборони Британії, Washington Post. Сьогодні, можливо, ви вже знайомились, він каже, давайте будемо реалістами, найближчим часом це не відбудеться, вочевидь, маючи на увазі Вільнюс і Люксембург, як мінімум. А з іншого боку, цікаво прозвучали, прозвучали від нього речі, <clears throat> от дивіться, цікаво ж звучить, спільні а пакети спільної оборони е, країн-учасників Атлантичного об'єднання цього і України. Це раз. Е, Зокрема, я ставлю акцент на слові «спільної». Е, І друге, пан Воллес зазначає в своєму інтерв'ю, що з військової точки зору в Україні є шанс до кінця року, знову ж таки, зробив прогноз по Криму, деокупації українського півострова.
Ну, це от те, що говорить Уолліс, воно ближче до реальності, так? Тобто він чітко дає зрозуміти, що до, а, до виходу на кордони і а, дев'яносто першого року ні, ні про яке НАТО йтися не буде. На, віль, на цьому саміті в Вільнюсі, скоріш за все, не буде теж надано ніяких гарантій, і це не є трагедією, так? На, у нас зараз ми повинні зосередитись в першу чергу на отриманні озброєнь, на виробництві власного озброєння, так?
Угу.
Дивіться зараз, дивіться, що зараз відбувається. А, коли Україна почала а, застосовувати проти Росії гібридну модель атаки на неї, у них все почало, почало сипатись. А це коли невідомі трактористи, шахтарі, не знаю, мабуть, комбайнери приєдна-, до них приєдналися, з'явилися в Білгородській області, а в Росії шок. Тому що сиплеться вся їхня стратегія, яку, як, з якої вони розширювалися останні от п'ятсот-шістсот років. Тобто Україна взяла зовсім, озброїлась їхніми стратегіями, з'явився легіон Росія вільна, який наповнений російськими громадянами, і які почали, купили в українському воєнторзі вже ресурси, так, і відповідно почали атаку на Росію. І дивіться, що відбувається. В росіяни в шокі, в шоці, вони зруйнована їхня стратегія. Більш того, я вам скажу, що зважаючи на е, реакцію західних країн, скоріш за все, це з ними узгоджено. А це означає в короткостроковій перспективі, в короткостроковій перспективі, що Україні вже надана фактично єдиній країні в світі ліцензія на обмеження суверенітету Російської Федерації. Я вам скажу чому. Тому що в такому форматі, а, навіть якщо Росія збережеться в нинішніх кордонах і залишиться великих шмат її, так, російські еліти завжди будуть пам'ятати, що може прилетіти з України. Точно прилетить, якщо будуть погано себе поводити. А російські еліти завжди будуть думати, а чи є вони в списках на е, отримання виробничої прав, е, травми на виробництві несумісним життям українських спецслужб. І це буде впливати на їхні рішення. Як, у, який настрій, наприклад, у пана Малюка сьогодні буде? У нього гарний настрій буде двоє чи троє, наприклад, списку. А це фактично Україні вже надано право, я вам скажу, це точно погоджено, тому що американці так себе не робили, так себе не повод, не поводили на обмеження суверенітету еліти, в першу чергу Російської Федерації. Далі, тут опиняється в цікавій ситуації Китай. Вони в щось приїжджають, домовляються, там, наприклад, з російською елітою там, по здачі країни. А у України, виявляється, можуть бути зовсім інші плани щодо російської еліти, яка, наприклад, погано подумала про Україну, так, за, і за принципом Ізраїлю починає діяти на російську еліту. А це саме стосується Білорусі, так, яка країна, яка поки що залишається під російським впливом. І теж принципове питання, як буде відбуватися процес демократизації Білорусі, і хто за цим буде слідкувати, і хто буде гарантом демократизації Білорусі. А тут виявиться, що гарантом демократизації Білорусі знову залишаються невідомі, мабуть, вже доярки, так, в тому числі, <laughs> які теж можуть з'явитися на території Білорусі. І це дуже важливий момент, тому що ось цей, ось цей функціонал можна продавати в тому числі а, англосаксонським країнам. Оце працює, так, оце зрозуміло. Тобто спеціалісти по особливим а, дорученням, які формують а, загони за принципом французького легі... іноземного легіону на території Російської Федерації, ось за це платять і ресурсами, за це надають гарантії безпеки і багато чого іншого. Тому що якщо ми будемо, знаєте, гратися в ці папірці, то ми далеко не підемо. Знаєте, як сказала Голда Меїр якось в таких випадках, що краще отримувати ноти протесту, ніж телеграми із співчуттями. І Ізраїль добився свого, є і гарантії безпеки, і постійні надходження зброї як допомога і багато чого іншого. Тому, якщо ми будемо мислити в такому функціоналі, а не знаєте, думаєте, чи там Німеччина щось там подумає, що не так подумає, тоді нічого не буде. Вони нас заграють своїми папірцями, які нам не потрібні.
Пане Тарасе, дякуємо вам дуже.
А це мені сподобалось від Тараса Загороднього. Відомі білоруські доярки з бідончиками з вибухівкою всередині та для молока. Ну, дякуємо. Та, політолог Тарас Загородній був з нами на зв'язку. Дякую, що знайшли час.